Глен Кук. Чорна рота. Текст читає Сергій Оробчук. Розділ 4. Тиша. Ця справа подарувала нам найбільшу вигоду за найменше витрачених зусиль на моїй пам'яті. Це була чиста випадковість, яка на 100% зіграла на нашу користь. Але для повстанців це була катастрофа. Ми квапливо забиралися з клину, де оборона пані зазнала невдачі майже за одну ніч. Разом із нами тікало 5 чи 6 сотень регулярних військових, які втратили свої підрозділи. Аби рухатися швидше, капітан вирішив зрізати через захмарений ліс одразу в знать, замість того, щоб триматися довшого південного тракту. Основний батальйон повстанців тримався на відстані дня чи двох від нас. Ми могли розвернутися і знищити їх, але капітан натомість волів накивати п'ятами. Мені подобався його підхід. Битви навколо Троянди були криваві, полягли тисячі. Доки до роти долучалося так багато нових людей, траплялося, що я втрачав бійців лише тому, що не встигав усіх лікувати. Ми отримали наказ відрапортувати плазуну у знаті. Душокрад вважав, що знать стане ціллю наступного нападу повстанців. Хоча ми й були до стобіса стомлені, але очікували на ще більш запеклих боїв, перш ніж зима сповільнить темп війни. Воркотуне, поглянь сюди. Білявий мчав туди, де сиділи ми з капітаном, Мовчуном і ще кількома хлопцями. У нього з плеча звисала оголена жінка. Вона могла бути привабливою, якби з неї так жорстоко не познущалися. Непогано, білявий, непогано. Кинув я і повернувся до свого щоденника. За спиною білявого продовжували лунати верески та зойки. Чоловіки пожинали плоди перемоги. Вони справжні дикуни, без особливої злості зауважив капітан. Інколи варто дати їм свободу, нагадав йому я. Краще тут, а не з жителями знаті. Капітан неохоче погодився. Просто він не надто прихильно ставився до розбою та зґвалтувань, хоча вони й були частиною нашої роботи. Гадаю, він таємний романтик, принаймні стосовно жінок. Я спробував покращити його настрій. Вони самі напросилися, взявши до рук зброю. Він похмуро запитав мене. Скільки це вже триває, Воркотуне? Здається, наче цілу вічність, хіба не так? Ти взагалі можеш пригадати час, коли не був солдатом? Чому ми взагалі тут? Ми продовжуємо перемагати у битвах, але пані програє війну. Чому б їм просто все не припинити і не розійтися по домівках? Почасти він мав рацію. Після Форсберга один відступ тривав за іншим, хоча ми досягли успіху. Після Форсберга один відступ тривав за іншим, хоча ми досягали успіху. Клин був у безпеці, доки між Перевертнем і Кульгавим тривали розбірки. Наш останній відступ випадково привів нас до базового табору повстанців.
Ми вирішили, що то був основний центр підготовки і зосередження військ для походу проти плазуна. На щастя, ми помітили повстанців раніше, ніж вони побачили нас. Ми оточили ту місцину і увірвалися перед світанком. Повстанці значно переважали нас числом, але не чинили значного опору. Здебільшого тут зібралися новоприбулі добровольці, однак лякала присутність полку амазонок. Звісно, ми про них чули. Іноді їх можна було зустріти на сході навколо Іржі, де битви були кривавіші та триваліші, ніж тут. Це була наша перша зустріч. Відчувалося, що чоловіки зневажливо ставилися до жінок-воїнів, хоча вони билися краще за своїх побратимів-чоловіків. В небеса потяглися цівки диму. Люди підпалювали казарми й штаби. Капітан пробурмотів. Воркотуне, піди й переконайся, що ті дурні не підпалять ліс. Я підхопився, схопив свою сумку і рушив у напрямку надокучливого гамору. Повсюди лежали тіла. Певно, недоумки почувалися в цілковитій безпеці. Вони не спорудили частоколу і не вирили траншеї навколо табору. Це перше, що варто зробити, навіть коли ви знаєте, що ворога немає в радіусі сотень верст. І лише потому варто спорудити дах над головою. Мокрим бути краще, ніж мертвим. Я мав би до цього звикнути. Я довго служив у роті. І це турбувало мене менше, ніж раніше. Я начепив броню на власну моральну слабкість, але й досі намагався уникати дивитися на найгірше. Ти, той, хто прийде після мене строчити ці анали, вже маєш розуміти, що я не зважуся висвітлювати всю правду про наш гурт мерзотників. Відомо, що вони жорстокі, агресивні та нетямущі. Вони цілковиті дикуни, які втілюють свої найогидніші фантазії, а їхню поведінку вгамовує лише присутність кількох пристойних чоловіків. Я не надто часто демонструю цей бік, оскільки це мої побратими, моя родина, а мене вчили не говорити погано про рідню. Старі уроки забуваються найважче. Ворон реготав, читаючи мої оповідки. Він називав їх цукор і спеції і погрожував забрати анали геть і почати писати історії так, як бачить їх він. Непохитний ворон. Він насміхався з мене. А хто то вештався табором, припиняючи шарварок, коли хлопці саме розважалися, знущаючись із когось? До кого причепилася 10-річна дівчинка, яка тепер волочилася за ним на старому мулі? Не Воркотун, браття, не Воркотун. Воркотун точно не романтик. Ця якість зарезервована для капітана та ворона. Звісно ж, ворон став капітановим найкращим другом. Вони сиділи разом, нагадуючи пару кам'яних останців, та розмовляли на ті ж теми, які цікавили б виключно кам'яні брили. Їм просто подобалося проводити час разом. Ельма керував паліями. Здебільшого це були старші люди з роти, які вже вдовольнили свої не такі сильні потреби у плоті. Ті ж, хто продовжував наругу над жінками, здебільшого були звичайними молодими дармоїдами. Вони влаштували гарне бойовисько повстанцям у трояндах, але ті виявилися занадто сильними. Там проти нас об'єдналася половина кола 18.
А в нас були лише кульгавий і перевертень. Ці двоє витратили більше часу, гиркаючи один на одного, ніж намагаючись відбитися від кола. В результаті фіаско. В більшості випадків коло згуртовується. Вони не марнують енергію на лайки одне з одним, а витрачають її на ворогів. Аго, Воркотуне. Гукнув одноокий. Приєднуйся до веселощів. Він жбурнув палаючий смолоскип у двері казарми. Будівля відразу спалахнула. Важкі дубові віконниці позривало з вікон. Одноокого огорнула хвиля вогню. Він прожогом кинувся геть. Кучеряве волосся під крисами його дивного обвислого капелюха тліло. Я звалив його на землю і скористався капелюхом, аби загасити його волосся. Гаразд, гаразд, прогарчав він. Не варто в біса так собою насолоджуватися. Я не стримав посмішку і допоміг йому підвестися. Ти в порядку? Обсмалився. Він натягнув маску вдаваної гідності, яку натягають коти після особливо ганебної витівки. Щось на кшталт, саме це я збирався зробити від початку. Вогонь шалено ревів. В повітрі ширяли шматки стріхи, високо здіймаючись над будівлею. Я зауважив. Мене послав капітан, аби переконатися, що ви, клоуни, не підпалите лісу. Саме в цю мить з запалаючого будинку повагом вийшов гоблін. Його широкий рот розтягнувся у самовдоволеній посмішці. Одноокий помітив його і заволав. Ти, личинкомозкий, це ти мене туди затягнув. Він видав страхітливе завивання і заходився пританцьовувати. Гуркіт полум'я посилився, став ритмічним. Вже за кілька секунд я помітив, як щось скаче поміж язиків за вікнами. Гоблін також це побачив. Його посмішка зникла. Він сковтнув, зблід і сам кинувся в танець. Вони з однооким завивали, верещали та фактично не звертали один на одного уваги. Вміст поїлки для коней звився дугою і вихлюпнувся у вогонь. За ним послідувала вода з бочки. Ревіння вогню послабшало. Одноокий гарцював навколо і хвицнув гобліна, намагаючись збити його концентрацію. Гоблін викручувався, розгойдувався, пищав і продовжував танцювати. Оце парочка. Я обернувся. Ельмо прийшов повитріщатися. І не кажи, відповів я. Метушня, сварка і скиглення вони могли бути алегорією на старших братів по ремеслу. Хоча їхній конфлікт навіть у половину не був таким глибоким, як у перевертня і кульгавого. Якщо відкинути машкару, то можна було побачити, що ці двоє друзі. Серед зневолених друзів немає. Маю дещо тобі показати, промовив Ельмо. Більше він нічого не повідомив. Я кивнув і пішов слідом. Гоблін із однооким продовжили. Здається, гоблін виграв. Я припинив хвилюватися через пожежу. Ти зметикував, як читати ці північні курячі сліди? Запитав Ельмо. Він повів мене туди, де раніше містився штаб усенького табору, і тиснув на цілу гору паперу, яку його люди згребли на долівці, вочевидь приготувавши для наступного багаття. Думаю, зможу щось зміскувати. Я вирішив, що тобі може пощастити щось тут знайти. Я навмання взяв аркуш.
То була копія наказу перекинути конкретний батальйон основної армії повстанців, аби проникнути у знать і розчинитися в домівках місцевих прихильників до наказу напасти на захисників знаті зсередини. Наказ підписано. Тиша. Був доданий список контактів. А щоб тобі. Мені раптом забракло повітря. Один цей наказ розкривав півдесятка таємниць повстанців і вказував на ще кілька. А щоб тобі. Я схопив ще один аркуш. Як і перший, це було розпорядження для конкретного загону. Як і перший, це було вікно у серце поточної стратегії повстанців. Приведи капітана, вириснув я до Ельмо. Приведи гобліна і одноокого, і лейтенанта, і будь-кого з. Певно, я виглядав дивно. Ельмо перервав мене, на його обличчі застиг незвичний схвильований вираз. Воркотуне, що це в біса таке? Всі накази і плани походу на знать. Остаточна бойова стратегія. Але це було не все. Решту я планував приберегти до приходу капітана. І поквапся. Справа йде на хвилини. І нехай більше нічого схожого не палять. На біса зупини їх. Ми зірвали куш. Не пустіть його з димом. Ельмо кинувся у двері. Я чув, як його лемент розчиняється вдалині. Ельмо тямущий сержант. Він не марнує часу розпитуванням. Я застогнав, усівся на підлозі і заходився розглядати документи. Двері скрипнули. Я не підвів голову. Я гарячково переглядав документи, швидко хапаючи їх із купи та розкладаючи на менші стосики. Краєчком ока я помітив заляпані болотом чоботи. Ворона, ти можеш це прочитати? Я впізнав його ходу. Чи можу? Так. Допоможи мені зрозуміти, що в нас тут. Ворон вмостився навпроти мене. Між нами лежала купа паперу, майже ховаючи нас одне від одного. Любонька розташувалася за ним, аби не заважати, але в межах його захисту. Її спокійні тьмяні очі досі відображали жахіття далекого села. У певному сенсі ворон – це парадигма роти. Різниця між ним і рештою те, що в нього є потроху всього, трохи більше життя. Можливо, оскільки він новенький і єдиний наш побратим з півночі, він символізує наше життя на службі в пані. Його моральні страждання стали нашими моральними стражданнями. Його мовчазна відмова завивати й товкти себе в груди через негаразди також наша. Ми надаємо перевагу розмовляти за допомогою металевого голосу нашої зброї. Достатньо. Навіщо занурюватися у значення всього цього? Ельмо натрапив на золоту жилу. Ми з вороном заходилися просіювати самородки. До нас валилися гоблін із однооким. Жоден не міг читати північне письмо. Вони почали розважатися, влаштовуючи перегони тіней по стінах. Ворон обпік їх поглядом. Їхнє невпинне дуркування та чвари можуть стомлювати, коли потрібно поміскувати. Вони витріщилися на нього, припинили гратися і мовчки повсідалися, нагадуючи присоромлених дітей.
Ворон мав хист, енергію та особистісний вплив, аби змусити небезпечніших за нього людей здригатися від його холодного темного вітру. Прибув капітан разом із Ельмо та Мовчуном. За дверима я також помітив ще кілька чоловіків, які трималися поблизу. Дивно, як вони можуть відчувати, коли щось починається. "Що у тебе, Воркотуне?" – запитав капітан. Гадаю, він вичавив із Ельмо все можливе, тож я відразу перейшов до суті. Оце накази. Я постукав по одній із купок. Оце все звіти. Я постукав по іншій. Всі вони підписані Тишею. Ми збираємо урожай в особистому саду Тиші. Мій голос зійшов на тонкий писк. Упродовж кількох митей ніхто не проронив жодного слова. Гоблін видав кілька писклявих звуків, коли всередину забігли Ірис і ще кілька сержантів. Нарешті капітан запитав у ворона: "Це правда?" Ворон кивнув. Судячи з документів, вони навідувалися сюди, починаючи з ранньої весни. Капітан склав руки і почав ходити від стіни до стіни. Він нагадував стомленого старого ченця на шляху на вечірню молитву. Тиша найвідоміша серед генералів повстання. Її вперта геніальність утримувала Східний фронт цілим, попри всі зусилля 10. А ще вона найнебезпечніша з кола 18. Також вона відома скрупульозністю, з якою планує військові кампанії. Під час війни, яка занадто часто нагадує збройний хаос з обох боків, її війська вирізнялися жорстокою організованістю, дисципліною і чіткою метою. Капітан розмірковував уголос. Вона мала б керувати армією повстанців в Іржі, так? Боротьба за Іржу тривала вже 3 роки. Подейкували, що сотні квадратних верст перетворилися на пустку. Минулої зими обидві сторони змушені були їсти власних загиблих, аби вижити. Я кивнув. Питання було риторичне. Воно не потребувало відповіді. Іржа вже багато років смертоносна земля. Тиша не здається. Пані не відступає. Але якщо Тиша навідується сюди, тоді коло вирішило дозволити Іржі впасти. Я додав. Це означає перехід від східної до північної стратегії. Північ залишається слабким флангом для пані. Захід уже впав. Союзники пані панують на морі на південь. На північ не звертали уваги, відколи межі імперії сягнули великих лісів Форсберга. Саме на півночі повстанцям вдалося досягнути своїх найбільш приголомшливих успіхів. Лейтенант зауважив. Вони отримали імпульс від падіння Фросберга, захоплення Клину, знищення троянд і доки жито в облозі. Основні війська повстанців прямують до дотепу і милості, їх зупинять, але коло має це знати. Тож вони танцюють на іншій нозі і планують напад на знать. Якщо знать впаде, вони опиняться майже на кордоні краю вітрів. Якщо ж перейдуть край вітрів, здіймуться на схід сліз, то споглядатимуть чари за 150 верст. Я продовжував проглядати та сортувати. Ельмо, можеш пороздивлятися тут і пошукати, чи не знайдеш чогось іще. Вона могла щось заховати.
Залучи одноокого, гобліна і мовчуна, запропонував Ворон. Буде більше шансів на щось натрапити. Капітан погодив пропозицію. Він звернувся до лейтенанта. Закінчи там усі справи. Сазане, ви з Ірисом підготуйте людей до виходу звідсіля. Сірнику, збільш варту на периметрі вдвоє. Пане, озвався Ірис. Ти ж не хочеш бути тут, коли повернеться тиша, чи не так? Гобліне, нумо сюди. Зв'яжися з душокрадом. Це має дійти до верхівки, негайно. Гоблін скорчив огидну міну, відійшов у кут і заходився бурмотіти сам до себе. Це були тихі й незначні чари. Поки. Капітан продовжував. Воркотуне, ви з Вороном зберіть документи, коли закінчите. Вони нам знадобляться. Можливо, найголовніші варто зберегти для душокрада, озвався я. А якимось необхідно приділити негайну увагу, якщо ми збираємося їх використати. Тобто щось потрібно зробити, перш ніж тиша встигне про це дізнатися. Він урвав мене. Точно. Я виділю тобі віз. Не марнуй часу. Коли капітан виходив назовні, він виглядав блідим. Верески зойки назовні додали напруги відчуттю страху. Я розім'яв занімілі ноги та підійшов до дверей. Вояки зганяли повстанців докупи на тренувальному полі. В'язні відчували раптове бажання бійців роти прикінчити їх і тікати. Вони усвідомлювали, що от-от помруть. За лічені хвилини до можливого порятунку. Я похитав головою і повернувся до читання. Погляд ворона міг означати, що він поділяв мій біль. З іншого боку, це могла бути зневага до моєї слабкості. Важко визначити, коли йшлося про ворона. У двері проштовхнувся одноокий, підскочив до нас і вивалив оберемок загорнутих у водонепроникну тканину згортків. На них налипли вологі грудки. Ти мав рацію. Ми викопали їх за її помешканням. Гоблін видав тривалий пронизливий вереск, не менш моторошний, ніж у сови в опівнічному лісі. Одноокий підхопив цей вереск. В такій миті ми сумніваємось у щирості їхньої ворожнечі. Гоблін простонав. Він у вежі. Він із Пані. Я бачу її його очима. Його очі. Темрява. О, прокляття! Темрява, ні. О, дідько, ні, ні. Його слова перетворилися на крик чистого жаху, а тоді змінилися. Око. Я бачу око. Воно дивиться просто крізь мене. Ми з вороном обмінялися похмурими поглядами і пересмикнули плечима. Ми поняття не мали, що він мав на увазі. Здавалося, гоблін регресував до стану дитини. Нехай воно перестане на мене дивитися. Нехай перестане, я був хорошим. Нехай воно зникне. Одноокий упав на коліна перед гобліном. Все гаразд, все добре. Це все не справжнє, все буде добре. Ми з вороном перезирнулися. Він обернувся і заходився жестами спілкуватися з Любонькою. Я прошу її привести капітана.
Любонька неохоче вийшла. Ворон узяв іще один аркуш з купи і продовжив читати. Той ворон холодний, немов камінь. Гоблін кричав ще якийсь час, а тоді став тихим, наче сама смерть. Я шарпнувся до нього. Одноокий здійняв руку, даючи зрозуміти, що я не був потрібен. Гоблін закінчив передавати своє повідомлення. Зрештою, гоблін розслабився. З його обличчя зникла гримаса жаху і покращився колір шкіри. Я нахилився і притулив пучки пальців до його сонної артерії. Серце в нього досі калатало, але ритм сповільнювався. Дивуюся, що цього разу його не прикінчило, промовив я. Чи бувало раніше так само кепсько? Ні. Одноокий відпустив гоблінову руку. Краще не доручати йому нічого подібного наступного разу. Воно може прогресувати? Моя справа межує з їхньою, ледве дотикаючись краями. Я не знав усіх тонкощів. Ні, просто доведеться якийсь час підтримувати його віру в себе. Здається, він зустрівся з душокрадом саме в той час, коли той був у самому серці вежі. Думаю, це будь-кого могло збити з пантелику. Поки той був з пані, видихнув я. Мені не вдалося приховати захоплення. Гоблін бачив внутрішнє убранство вежі. Можливо, він бачив пані. Лише 10 зневолених могли перебувати всередині вежі. Уява людей виповнила її інтер'єр тисячами жахливих подробиць. А в мене з'явився живий свідок. Просто дай йому спокій, Воркотуне. Він розповість тобі, коли буде в змозі. В голосі одноокого чулася криця. Вони насміхалися з моїх дрібних фантазій та стверджували, що я закохався у примару. Можливо, вони мали рацію. Моя зацікавленість інколи викликала дрож. Вона наближалася до одержимості. На якусь мить я забув про свій обов'язок перед гобліном. А він на мить припинив бути людиною, побратимом, старим другом. Він перетворився на джерело інформації. Я присоромлено повернувся до своїх паперів. З'явився спантеличений капітан, якого притягнула заповзята Любонька. О, зрозуміло. Він встановив зв'язок. Він пильно поглянув на гобліна. Вже що сказав? Ні. Одноокий, розбуди його. Одноокий кинувся було заперечувати, але передумав і заходився ніжно трясти гобліна. Гобліну знадобився час, аби прокинутися. Його сон був майже такий же глибокий, як і безпам'ятство. Як усе минуло? Запитав у мене капітан. Я розповів. Він буркнув. Віз уже їде. Нехай хтось починає пакувати. Я заходився підрівнювати свої купки. Хтось означає ворон, Воркотуне, а ти побудь тут. Гоблін має кепський вигляд. Так і було. Він знову зблід. Його дихання пришвидшувалося, ставало рвучким та нерівномірним. Дай йому ляпаса, одноокий, звелів я. Йому може здаватися, що він і досі там. Ляпас подіяв. Гоблін розплющив сповнені переляку очі. Він впізнав одноокого, здригнувся, глибоко вдихнув і запищав. І я маю повернутися в оце. Після того. Але його голос видавав його брехню. Полегкість у ньому була такою явною, що її можна було нарізати на шматки.
Він у порядку, запевнив я. Він може варнякати. Капітан присів, не промовивши жодного слова. Гоблін заговорить, коли буде готовий. Йому знадобилося кілька хвилин, аби прийти до тями, а тоді він промовив. Душокрад велить забиратися звідсіля до бісової матері. На всіх копитах. Він зустріне нас на шляху до знаті. Це все? Це завжди було все, але капітан щоразу сподівався на більше. Здавалося, гра не вартувала свічок, коли бачиш, крізь що проходить гоблін. Я пильно поглянув на нього, знемагаючи від спокуси пуститися в розпитування. Він відбився поглядом. Пізніше, Воркотуне, дай мені хвильку розібратися з усім, що коїться в голові. Я кивнув. Тебе підбадьорить трохи трав'яного чаю. Ой ні, ти не даси мені тієї щурячої сечі одноокого. Не його, ліки будуть мої. Я відміряв достатньо для міцного настою, віддав усе одноокому, закрив сумку з набором інструментів і повернувся до паперів, якраз коли на дворі заскрипів віз. Я виносив першу партію і помітив, як солдати добивали в'язнів на тренувальному полі. Капітан не жартував. Він хотів забезпечити відстань між нами і табором до повернення тиші. Не можу сказати, що звинувачував його. У нього мерзенна репутація. Я не діставав згортки з водонепроникної тканини, доки ми не рушили в путь. Я всівся біля їздового і взявся за перший згорток, марно намагаючись не зважати на шалену хитавицю. Я двічі проглянув вміст пакунка, дедалі більше засмучуючись. Це була справжня дилема. Чи варто розповідати капітану про мою знахідку? Чи варто розповісти одноокому та ворону? Усі вони зацікавляться. Чи варто зберегти інформацію для душокрада? Він, безперечно, віддасть перевагу саме цьому. Я загадався питанням, чи була ця інформація частиною моїх зобов'язань перед ротою, чи ні. Мені потрібно було з кимось порадитись. Я зістрибнув з воза і дозволив валці проїхати вперед, доки не порівнявся з мовчуном. Він вартував посередині. Одноокий був на початку, а гоблін позаду. Кожен був вартий загону вершників. Мовчун зиркнув униз зі спини свого великого чорного коня, якого він обирав, коли мав поганий настрій. Він скривився. З-поміж усіх наших чародіїв він найбільше заслуговував на те, щоб назватися злом, хоча, як і в більшості з нас, це була радше видимість, ніж вміст. У мене виникла проблема, повідомив йому я. Серйозно. Ти найкращий, кому можна виговоритися. Я роззирнувся. Я не хочу, щоб ще хтось чув про це. Мовчун кивнув. Він заходився демонструвати низку складних жестів занадто швидко, щоб можна було второпати. Раптом я усвідомив, що неспроможний почути нічого далі за 5 ліктів. Важко навіть уявити, скільки звуків ви не помічаєте, доки вони не зникнуть. Я розповів мовчуну про свою знахідку. Мовчуна важко вразити. Він бачив і чув усе. Але цього разу він здавався цілковито здивованим. Якусь мить я був переконаний, що він щось скаже. Чи варто мені розповісти душокрадові? Інтенсивне ствердне кивання. Гаразд. Тут у мене сумнівів не було. Це були занадто значні новини для роти. Вони нас зжеруть, якщо ми залишимо їх собі.
А як щодо капітана, одноокого, когось іще? Тут він відповідав повільніше та не так рішуче. Він не радив. Після кількох запитань та інтуїтивних здогадів, які підтвердилися після тривалого повторення, я зрозумів, що мовчун вважав, що душократ захоче поділитися інформацією лише з обраними. Тоді гаразд, промовив я. Дякую. Я мерщій кинувся вздовж колони. Коли опинився поза полем зору мовчуна, то запитав у одного з наших. Хтось бачив ворона? Він із капітаном. Так я й думав. Я побіг далі. Після коротких роздумів я вирішив злегка перестрахуватися. Ворон був моїм найкращим страховим полісом. Ти вмієш читати на якихось древніх мовах? Запитав його я. Розмовляти з ним було непросто. Вони з капітаном сиділи в сідлах, а відразу за ними їхала Любонька. І її мул постійно намагався відтоптати мені ноги. На кількох. Це все частина класичної освіти. А що? Я поспіхом зробив кілька кроків уперед. У нас буде тушковане м'ясо мула, якщо ти не почнеш йти обережніше, тварино. Присягайся, той звір глумливо посміхнувся. Я промовив до ворона. Кілька тих аркушів старовинні, ті, які викопав одноокий. Тоді вони не такі вже й важливі, чи не так? Я пересмикнув плечима і побіг поруч із ним, обережно добираючи слова. Тут складно визначитися. Пані й десяток також надзвичайно древні. Я зойкнув, крутнувся і відскочив геть, схопившись за плече там, де його гризнув мул. Тварина вдавала безвинну, а от Любонька хитро всміхнулась. Її усмішка майже вартувала болю, адже вона так рідко сміялась. Я зрізав через колону і рухався до її кінця, доки не опинився біля Ельмо. Він запитав. Щось не так, Воркотуне? Га, ні, не зовсім. Ти здаєшся наляканим. Я й був наляканий. Я злегка відчинив покришку на невеличкій скринці, лише щоб зазирнути всередину, а знайшов там дещо огидне. Те, про що я дізнався, неможливо було забути. Коли я наступного разу побачив ворона, його обличчя було таким же сірим, як і моє, можливо, навіть сильніше. Ми йшли поруч, і він розповідав про те, що дізнався з документів, які мені не вдалося прочитати. Окремі з них належали чародію Бомансу, повідомив мені він, якісь іще з часів покорення, деякі написані телекурре. Нині лише 10 використовують цю мову. Боманс? Запитав я. Так, той, хто пробудив пані. Тиша якось отримала його таємні записи. Ох, справді, саме так, ох. Ми розійшлися. Кожен мав залишитися наодинці зі своїми страхами.